Всім доброго вечора вже. На годиннику вже 7 вечора. Я їду дискувати під бульбу. Маю дискувати, ну, небагато. Десь, може, десь гектар. Якщо рахувати, що два сліди треба буде вдарити. Не знаю, до якої години я то буду робити, то зараз, може, зараз через годину вже стемніє. Вроді фари роблять, ну не знаю. І ще треба буде новину, то що тато споклав, і треба буде то розробити. Тато казав, що якщо вже буде час, щоб я то розробив. Я міг і скорше їхати, але тато з зеленим трактором хіба приїхав, тато орав, був ще. Приїхав і тато каже: «Їдь дискуй». І я їду дискувати. Чому не їду червоним трактором? Бо на червоному тракторі, там, де циліндр навіски, де штуцера на шланги закручуються, там різьба з'їджена в кришці. Треба буде, вже закажемо кришку, треба, щоб вона приїхала. Ми там її переточували, і різьбу перерізали, але все одно треба поміняти вже буде. Добре. Зараз ще підроблю диски трохи. І вже як буду дискувати, вже включуся. Тут я зробив, два сліда ударив, іду на тамту площу. Файно розробилося. Не є дуже мокро, ну і не є сухо, так. Якраз файно розробляти. Ох. То я зараз ще маю розробити. Тут навіть тут десь 20 сотих є тако. Тут розробити. Бо ми зорали ще були десь в січні, чи коли то було, десь так. То наша така пшениця. Тут гній, то, що маємо грузити, то пустує, так. То бо ми вже 8 років обробляли. Далі. Пустує. Во пшениця. Отут пшениця. І то ми зорали буде. От так от. Тато тому був сідав. Хто дивиться мій TikTok, той видів відео, як я тата тягнув. Далі на другий день тато поїхав сам доорювати. Ще теж сів. То я його їхав вже ескаватором витягував і зразу того ще підрівняв. Того трошки. Це наша пшениця. Ну, я на третій передачі.
Порох вже аж де підсохло так зверху. То вже вікно брудне, заднє. Куриться. Почав бити другий слід. Розробляється вроді би добре. Не знаю. Робив я тут. Вроді би менш-більш рівно я зробив. Ну, не є дуже таке і мокре, ну і не сухе. Добре. Лечу я ще на одну площу. Вже темніє трошки. Починає. Диски втерлися. Трохи понабило. Ой, то от зараз треба буде почистити ще. Зараз візьму монтіровку і почищу. Добре. Включуся пізніше. От такі от, що я вам говорив, дискую. Йду на другий. От тако це дискую. Одним слідом зараз вдарю трохи, а потім під посів ще раз розробиться і все. Доїжджаю останній прохід. От розробилося нормально. Коли будемо їхати сіяти, ще раз підемо дисками і вже поїдемо в сівалку. Добре. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.